Якщо вам потрібен якісний та надійний акумулятор, звертайтесь в компанію «Акумулятор Центр». У нас величезний вибір, більше 2000 акумуляторів від більш ніж 30 виробників зі всього світу. Наші переваги: ми підбираємо, встановлюємо, доставляємо, робимо діагностику, забираємо ваш старий акумулятор, робимо знижку і головне, даємо 3 роки безкоштовного сервісу. Якщо з вашим акумулятором щось станеться, ви спокійно віддаєте нам його на гарантію і отримуєте на підміну інший акумулятор. Розрахунок можна зробити готівкою, безготівкою, карткою, кредитними коштами або отримати розтермінування. Звертайтесь в Акумулятор Центр, будемо раді допомогти. Переходьте за посиланням, і наші менеджери оперативно допоможуть вам. До речі, у нас для вас хороша новина. У нас з'явився додаток «Акумулятор Центр». Встановіть додаток «Акумулятор Центр», зробіть замовлення та отримайте знижки та бонуси.